Ми таки повісили жартівливий банер напроти конкурентів, як ти пропонувала. Сподіваюся, спрацює.
Це, звісно, добре, але впевнена, що треба якнайшвидше відкривати басейн. Саме він наша фішка і перевага перед конкурентами.
Басейн ще не готовий, не перевірили рівень P H.
Це дрібниці. Навіть якщо вода не дотягуватиме до санітарних норм, ніхто не помітить. Ти думаєш, Марина веде бізнес чесно?
Та мені байдуже до цієї Марини, а нашу репутацію ні. Там ще були сьогодні роботи не завершені, постояльці можуть поранитись.
Ти плаваєш там кожен ранок. І все окей. Значить, достатньо безпечно.
Десь я доросла відповідальна людина. Я знаю, як треба бути обережним, і я розумію, що я йду на ризик. А от ризикувати гостями мені совість не дозволить.
Ти занадто правильний. Але за це я тебе і полюбила.
Е, я помітив, що ти перестала носити каблучку, яку я подарував на день заручин. Невже загубила? Треба було її одразу звузити, щоб не спадала. І як я тоді з тим розміром промахнувся?
Та ні, десь є. Кудись поклала і не пам'ятаю, куди саме.
Добре.